Доброго вечора, ми трилобіти! Привіт з ордовицького періоду. Ви на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що сьогодні ми будемо говорити про істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в початок крейдового періоду. Адже саме тоді на території нинішніх Сполучених Штатів Америки мешкав ютараптор. Він представляє родину дромеозаврів, до якої належить шалена індичка велоцираптор та неймовірний дейноніх. Вперше рештки ютараптора були відкопані в далекому 1975 році. Зробив це Джим Єнсен у кар'єрі Далтон Велс у східній частині штату Юта. Загалом він відшукав багатьох неймовірних рептилій з минулого, за що й отримав показне прізвисько «Динозавр Джим». Але саме ця знахідка довго незаслужено лишалась без уваги. Все змінюється у листопаді 1991 року, коли Карл Лімоні знайшов великий кіготь. Великі кігті – це не лише знахідка для майстрів манікюру чи педикюру, це ще й найпростіший спосіб привернути увагу палеонтолога. Того ж 91-го року ще більше пощастило трійці вчених Джеймсу Керкленду, Роберту Гастону і Дональду Бержу, які відшукують значно щедріший набір із кісток невідомого динозавра. І вони вирішили не варити з нього холодець, а 2 роки ретельно досліджувати свої знахідки. І от вже в 1993 році був описаний ютараптор. Слово «юта» вшановує штат, у якому розкопали його рештки. Автори, до речі, в статті помилились. Вони зазначили, що назва ютараптор означає мисливець із Юти, але слово раптор позначає не мисливців, а розбійників чи грабіжників. Тому ютараптор – це представник кримінального світу динозаврів. Тримайте при зустрічі з ним свій гаманець подалі. Повна назва виду ютараптор остром Майсі. Це друге слово вшановує двох чудових людей. Перша частина слова вшановує американського палеонтолога Джона Острома з Єльського університету. Цей пан досліджував спорідненого динозавра Дейноніха та довів його спорідненість із птахами. Друга ж частина слова – це подяка Крісу Мейсу за допомогу з дослідженнями. Він є засновником компанії спецефектів Dinamation International, яка робить повнорозмірні вражаючі моделі динозаврів. Цікаво, що динозавр міг називатися зовсім інакше. Істота могла отримати ім'я Ютараптор Спілбергі на честь режисера Стівена Спілберга в обмін на фінансування палеонтологічних досліджень. Але тут дві сторони не зійшлися в ціні. Не лише плуталися з назвами цього динозавра, іноді деякі кістки неправильно вважалися кістками ютараптора. Це сталося з кісткою черепа анкілозавра з роду Гастонія. Її одного разу помилково визнали за кістку ютараптора. Дехто плутає зранку, які шкарпетки вдягати, а в когось проблеми з класифікацією динозаврячих решток.
Буває. Ютараптор був одним із найбільших і найважчих з усіх дромеозавридів. Найбільший відомий його зразок мав стегнову кістку завдовжки до 60 сантиметрів. Його розміри оцінюють так: він міг бути 5 метрів завдовжки та 1,5 метри заввишки. Важив же такий ютараптор десь 280-300 кілограм. Але були й більші оцінки. У деяких дослідженнях довжину ютараптора оцінювали як 7 метрів, а вагу як 500 кілограм. Скоріше за все, такі цифри вийшли через помилкове поєднання в дослідженні кісток ютарапторів різного віку. Була навіть стаття, де ютараптора визнали 11-метровим. Він би міг допомагати ставити пенальті на футбольному полі, але такі цифри є перебільшенням. Зараз більше вчених вважають, що ютараптор був приблизно в 5,5 метрів завдовжки, а вага його досягала позначки 300 кілограм. Чи були вони вкриті пір'ям? Це ще те питаннячко. Власне, жодних слідів оперення поки не знайдено, тому якщо хочете уявляти ютараптора як класичну рептилію, це поки що ваше право. Але один із найпримітивніших дромеозаврид, мікрораптор, точно мав пір'яний покрив. Деякі його просунутіші колеги по родині також. Це було би дивно, якби кожен з цих динозаврів винаходив собі пір'я самостійно. Логічніше думати, що у них був спільний предок, який вже мав симпатичну шубку з пір'їнок. Відомі сліди пір'я навіть у досить великих дромеозаврів, тому те, що ютараптор був оперений, це дуже ймовірно. Кігті на передній лапі працювали як ріжучі леза. Як і інші дромеозавриди, ютараптор мав великий вигнутий кіготь на другому пальці кожної нижньої кінцівки. Зі своїми потужними габаритами ютараптор навряд чи був би таким швидким, як дейноніх та велоцираптор. Розмір та потужність великогомілкової кістки вказує на те, що тварина володіла значною силою удару ногами. Застосовувалася ця сила не для подачі кутового, а для атаки на здобич. Очевидно, ютараптор не займався довгим та нудним переслідуванням здобичі, а полював із засідки на представників ігуанодонтів та теризинозаврів. Цілком можливо, що ютараптор також активно використовував щелепи для своєї атаки, що не характерно для його колег поменше – велоцираптора та дейноніха. У 2001 році група вчених виявила кістки, які стирчали з 9-тонної викопної брили пісковика в східній частині Юти. Було встановлено, що рештки належали щонайменше 7 різним ютарапторам. З-поміж них була доросла особина завдовжки 4,8 метри, 4 молоді динозаври і дитинча довжиною близько 1 метра. Крім того, тут же були знайдені скам'янілі залишки принаймні одного представника ігуанодонтів. Скоріше за все, зграя ютарапторів намагалася з'їсти мертвого ігуанодонта або ослабленого живого представника.
який застряг у сипучих пісках. Але щось пішло не так, і мисливці тут загрузли також. Поки не зрозуміло, чи всі ютараптори застрягли водночас, чи вони робили це поступово, поки розкопки місця тривають і вважають, що цілком можливо там ще є кілька динозаврів. Ютараптор був головним хижаком свого місця та часу. Він, напевно, міг атакувати здобич, яка була більша за нього. Шар порід, з якого відомі рештки ютараптора, має вік 139-134 мільйони років. Місцевість, у якій він жив, була напівпосушливою територією із прирічковими лісами, де переважали хвойні, папороті та мохи. Є свідчення того, що періодично ця місцина зазнавала періоду дощів, які змінювалися посушливими сезонами, у які траплялося багато пожеж. Разом з ютараптором жили ігуанодонти середнього розміру гіподрако та цедрорестес, невеликі тероподи мартараптор та недокольбертія, недозаврида гастонія та завроподи, цедарозавр та мабозавр. Єдиним відомим савцем, який був знайдений в тому ж шарі, що й ютараптор, був цефаліодон. На місцевості можна було зустріти черепах гліптопсів та треніхелісів, а також представника ринхоцефалій – токсолофозавра. Ютараптор не просто собі динозавр, він має велике культурне значення. Окремі штати США полюбляють визначати власні символи: офіційна квітка, офіційна тварина та навіть офіційна скам'янілість. У штаті Юта останньою давно був величезний та дуже хижий алозавр. Але оскільки у 1993 році був описаний ютараптор, то ініціативна група наполегливо лобіювала звільнення алозавра з посади та заміну його новознайденим мисливцем з Юти. Цікаво, що цей рух розпочав 10-річний хлопчик Кеньйон Робертс. Конфлікт полюбовно вирішили у 2018 році, і алозавр зберіг свою почесну посаду головної скам'янілості штату, а ютараптор отримав свій статус офіційного динозавра Юти. Усі задоволені. Якщо ви задоволені цим відео, саме час натиснути кнопку з великим пальцем догори. Напишіть в коментарях, чи хотіли би колись зустрітися з ютараптором. Якщо би хотіли дізнатися про свою улюблену викопну істоту на нашому каналі, напишіть її ім'я в коментарях. На одну секунду ми перейменовуємо наш канал з «Привіт, Трилобіт» на «До побачення, Трилобіт» і чекаємо на нову зустріч із вами.